Лазарева субота – це день, коли Христос воскресив Лазаря, явивши свою силу над смертю. У цій молитві звертаємося до Господа з проханням про духовне оновлення, зміцнення віри та милосердя. Нехай цей день принесе кожному з нас надію і благословення. Молитва на Лазареву суботу. Господи Ісусе Христе, Ти, що воскресив праведного Лазаря на знак майбутнього воскресіння всіх людей, почуй нашу молитву в цей святий день. Як Ти з любов'ю прийшов до гробу свого друга і дарував йому нове життя, так і нам, Господи, даруй духовне оновлення, силу віри та надію на Твоє милосердя. Просимо Тебе, Спасителю, допоможи нам не піддаватися гріху, зміцни нашу віру і наповни серця світлом Твоєї благодаті. Нехай радість Лазаревого Воскресіння стане для нас нагадуванням про Твою перемогу над смертю та Твою безмежну любов. Благослови, Господи, наші родини, нашу землю і всіх, хто з вірою звертається до Тебе. Даруй нам духовне пробудження і веди нас до спасіння. Амінь.